Вітаю вас в ефірі. Останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. дев'ятнадцятого вересня в американському Лас-Вегасі відбудеться титульний професійний бій за звання чемпіона світу з кікбоксингу за версією К один. Проводить його найвідоміша промоутерська компанія Golden Glory. Далі, як говорять спеціалісти, більше нікуди. Перемога за цією версією дає спортсмену титул найсильнішого кікбоксера планети. Це звання може отримати і наш земляк, вихованець професійно-бійцівського клубу «Барс» Сергій Адамчук. Останній чемпіон світу за версією О Р Б та європейський чемпіон серед професіоналів за версією ІСКО битиметься у ринзі з канадцем Варго. Опонент має в своєму арсеналі пояс дійсного чемпіону світу з кікбоксингу за версією К один. Отже, розраховуватимемо на сенсацію, яку може створити наш Сергій Адамчук. Третій тур національного чемпіонату з футболу серед команд першої ліги приніс вольову перемогу криворізькому «Гірнику». Подробиці далі. Перша гра на власному полі у новому сезоні видалася змістовною і непередбачуваною, з присмаком трагічних ноток та щасливої розв'язки. І те, що гірники у цій грі святкували вольову перемогу, цілком заслужено. Що ж до самого двобою, то перші двадцять хвилин гірник тримав своїх опонентів в облозі, не даючи їм вільно дихати. Двічі Ямполь, а потім і Сантрапінських мали реальну нагоду розписатися у воротах пивоварів, але надійно у рамці зіграв кіпер гостей. Десь з тридцятої хвилини матчу господарі свідомо віддали ініціативу киянам і ледь за це не поплатилися. Спочатку Фаворов пробив з вигідної позиції вище воріт, а потім його сильний удар зафіксував у руках Ганев. Також мав змогу зіпсувати настрій нашим футболістам перед перервою Мандзюк, але м'яч після його удару по якійсь дивній траєкторії спрямував точнісінько у штангу, а потім викотився за межі поля. Невідомо, що там говорив у перерві своїм підопічним Геннадій Приходько, але на початку другого тайму команда нарешті побігла вперед і пропустила контратаку гостей, яку завершив влучним пострілом з метрів п'ятнадцяти Ілля Коваленко. один нуль. Оболонь вийшла вперед. Наші футболісти не знітилися, почали планомірну осаду воріт гостей. Дуже добре вписався у гру команди Луценка, який вийшов на заміну. Саме він проривався до воріт Федорівського, коли останній зупинив його не за правилами. Суддя без вагань вказав на одинадцятиметрову позначку. Вирок майстерно виконав Ситало. Але і нічия не входила у плани криворіжців. Реальну нагоду вирвати перемогу мали Ямполь, який не зміг вийти на побачення з кіпером від захисників гренадерів, та той же Луценко, який завершував подачу з флангу, але м'яч оминув стійку воріт. І все ж таки свято прийшло на стадіон «Металург» і у серця криворізьких вболівальників. Наприкінці зустрічі Гвоздевич видав пас на вихід Ситалу, і той легким дотиком переправив м'яч повз Федорівського, який вискочив на перехоплення у сітку воріт. два один. Вистраждана і така бажана перемога вже друга у цьому сезоні. На післяматчевій прес-конференції головний тренер команди «Гірник» Геннадій Приходько сказав таке.
Хороший подбор футболистов. Нам очень сегодня было тяжело.
Мы просматривали эту команду, разбирали, готовились к ней, но чуть-чуть нам где-то не хватило, может, или не мастерства, где-то, может, свежести какой-то. Ну, я считаю, что территориальным преимуществом владел Оболонь, владела Оболонь. Нам было тяжеловато. Но, но не умаляет зас- заслуг моих ребят, которые, я считаю, проявили горняцкий характер, забили два мяча, вытерпели этот непростой матч, скажу. Очень сложно было, но им огромное спасибо за самоотдачу в первую очередь. Да, где-то игровой рисунок желает лучшего, но будем работать, будем стараться.
Наступну гру «Гірник» в рамках четвертого туру національної першості у першій лізі проведе на виїзді у Комсомольську. Суперником наших земляків буде місцева команда «Гірник Спорт». У Кривому Розі вперше пройшли змагання з чотири ікс дисципліни маунтінбайку. Це стало можливим завдяки громадській організації «Кривбас Фрірайд» та комітету з фізичної культури і спорту виконкому міськради.
Днями у Кривому Розі пройшов перший відкритий чемпіонат з форкросу. На змагання приїхали велогонщики з різних міст країни – Дніпропетровська, Олександрії, Кременчука, Києва, Одеси та Львова. Ця дисципліна відносно нова для велоспорту. Її особливість – траса, яка включає в себе трампліни, пральні дошки, хвилі, віражі та повороти.
Цю трасу ми збудували десь за дев'ять місяців. І таких трас в Україні лише чотири. І, тобто, було дуже радісно запросити людей з інших міст. Тому що це екстрім, це драйв, і чотири ікс давно вже не був в Україні як такий любительський спорт.
Сергій опанував велосипед у далекому дев'яносто восьмому році, тож порівнювати якість підготовки до змагань йому є з чим.
Реально классная трасса, организаторы очень постарались. А, Старались они, по-моему, около девяти месяцев, чтобы превратить кусок земли э, в такую вот интересную многогранную трассу, которая включает в себя элементы апхила, трамплины, ритм секции. Вот как бы все на уровне, все очень грамотно.
чотири ікс – це напружена боротьба між гонщиками, яка починається від самого старту. Спортсмени потребують гарної фізичної підготовки та витривалості, адже не кожен зможе здолати триста шістдесят метрів такою трасою під палючим сонцем. Олександр у велоспорті вже вісім років, але зізнається, такі перегони у нього вперше.
Первые ощущения от старта, страх, неуверенность. А потом как-то все ушло, мысли очистились, и все пошло хорошо. И я всегда рад сюда приехать снова. И еще раз приеду обязательно.
Таким були новини спорту. У таку спеку можна на деякий час зменшити свої фізичне навантаження. У вас ще буде можливість позбавитися зайвих калорій. Здоров'я важливіше. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.